Добрий день! Сьогодні працюємо в презентації в Canva. І повчимося додавати переходи, змінювати стиль та додамо мелодію до презентації. І так, <clears throat> презентація у вас уже створена в Canva. Ми працювали. Хто не створював, хто створював презентацію в PowerPoint, то просто скопіюйте її, перемістіть текст, фотографії до Canva. Пам'ятаєте, що ми обираємо презентація. Це для тих, хто не створював. Далі дизайн, обирайте історія, дизайн, який вам подобається. Якщо буде тут короночка, то значить це проверсія. Не використовуйте, бо будуть водяні знаки у презентації. Користуйтеся там, де просто все безкоштовно. Виділяєте, обираєте застосувати, ось у мене 11 сторінок, застосувати 11 сторінок, і вже просто з PowerPoint вставляєте сюди тоді необхідний текст. Так, у мене вже презентація в Canva створена, переходжу назад у головну. І так, вона повинна була створена бути і у вас. Так, зараз, секундочку. Так, переходимо в Canva. Ага, це просто, ні, назад повертаюся. Так. І так, ви ж працюєте над своєю презентацією відкриття нових земель, як і працювали. І так, як же додати нам переходи? А все дуже просто. Виділяємо ось внизу слайд. Коли ми починаємо наводити курсорчик мишки на сам слайд, з'являється ось вгорі в слайді в правому верхньому куточку три крапочки. Натискаємо на них. Далі з'явилось контекстне меню, гортаємо нижче і обираємо «Додати перехід». Натискаємо «Додати перехід». Тут є декілька переходів, обирайте, який подобається саме вам. Так, <clears throat> наступне виділяєте знову слайд, три крапочки, додати перехід і перехід додаєте. Дивіться, так само можете, поки додані ось переходи у нас, можете обирати слайди ось таким чином. Виділили, додали перехід, виділили, додали перехід. Так буде вам набагато швидше. Не хочете так, можете кожен слайд, бо ось тут, бачите, не додався. Три крапочки, контекстне меню, додати перехід, і перехід додався. Все, до всіх слайдів необхідно сьогодні додати переходи. Наступне – змінити стиль.
Буває таке, що ви додали презентацію, але хочете змінити кольорову гаму. Все це робиться дуже просто. Обираєте, виділяєте свій слайд, наприклад. Далі дивимося шаблони. Ой, вибачте, перегорнулося у мене. Назад. Так, виділяємо слайд. Ось не внизу, а вгорі, ось повністю ось так виділили слайд. Обираємо дизайн. А в дизайнах, бачите, там, де ми обирали раніше шаблони, є макети і стилі. Натискаємо на стилі, перегортуємо вниз, і вам покажеться тут кольорова гама, тобто палітра різних стилів, яку ви можете застосувати до своєї презентації. А це виділили слайд, один раз клацаєте мишкою на палітру, яку там, їх тут багато, можете погортати, подивитися. Натискаєте, хоп, дивіться, бачите, і відразу змінився стиль. Знову виділяємо дизайн і те саму палітру ви натискаєте. Можете так, як знову виділяєте, просто виділяємо дизайн, стилі і натискаєте на необхідну для вас палітрочку. Таким чином ви можете змінити стиль у вашій презентації. Це друге. І третє, додамо мелодію до презентації. Додавати мелодію до презентації дуже просто. Вам необхідно, звісно, спочатку знайти мелодію, яку б ви хотіли додати, але перед цим цю мелодію необхідно завантажити собі. І так, я ось зайшла на сайт з мелодіями, обрала собі ось енергійна мелодія для презентації. Все мені підходить, прослухала її. Натискаємо «Скачати MP3». Так, зараз побачите, у мене пішло завантаження. Так, вона у мене скачала, завжди скачується у папочку загрузочки. Ось ці мелодії. І так, переходимо назад у Canva, обираємо передані, ось вони передані, натискаємо на передані, передати файли, обираємо з загрузочки мелодію, відкрити. Зараз вона скачається, ось завантажується. І далі ми, коли вона завантажилась, то дуже просто, буквально декількома кликами мишки ми з вами можемо перетягнути нашу мелодію. І так, ось так беремо, захвачуємо її мишкою Бачите? І поміщаємо цю мелодію просто перетягуванням під свою презентацію. Ось, і вона вже додана у вас. Бачите, що у мене, наприклад, не спочатку буде слайду, то трішки треба дотягнути, щоб мелодія була з самого початку. Давайте переглянемо, що в нас вийшло. Натискаю «Презентація». Презентація. Так, стиль змінений. Зараз дивимось переходи, працюють. І мелодія в нас є. Виходимо. Наступне завдання: вам необхідно цю презентацію надіслати мені. Що ви робите? Натискаємо «Поділитися». Бачите, що доступ маєте тільки... Ага, ось у вас буде ось таке, доступ маєте лише ви. Тут необхідно відредагувати. Ось тут будь-хто за посиланням. Тут також можете змінювати, що може там переглядати вашу презентацію, не редагувати. А якщо ви будете з кимось в парі працювати, то, звісно, ну, в майбутньому, да, не сьогодні, то, звісно, ви обираєте тоді редагування і та людина, з якою ви будете працювати в парі над презентацією, також буде мати можливість її редагувати. Так, мені треба тільки сьогодні перегляд, тому будь-хто за посиланням для перегляду. Копіюєте це посиланнячко, надсилаєте мені в особисті коментарі у класрумі. Не забудьте натиснути «Здати». Всім бажаю тихого, мирного дня. Чекаю ваші домашні роботи.